14 жовтня. Кукуруза вже готова до збирання. І це наш експеримент з гарбузами. От такі ми маємо на сьогоднішній день гарбузи. Що у нас там з насінням? Цікаво. Ну, насіння не дозрівше. Не встигли гарбузи виростити. Та й кукурузка, чесно кажучи, слабенька. Але вона вже готова до збирання. Да. Сказати, що тут все завалено гарбузами, я б не сказав. От наш гарбузик такий. Більше на грушу схожий. От ще один маленький. Ну, по факту гарбузи тут будуть як добриво. Теж не дозрів. Так, а ще ми тут сіяли сою. Для підтримання кукурузи. Ну, щось я бачу, що от качанчик кукурузи такий є, але він дуже низько знаходиться. Невеличкий качанчик. От наші гарбузики. Ну, скажу так, різноманіття культур три штуки <clears throat> ростуть. І в принципі кукуруза заважала тільки гарбузам. Густота кукурузи однозначно треба робити меншу. Але це експеримент. А експерименти завжди мають дві сторони. Перша позитивна, друга негативна. Але та сама негативна, вона і виступає рушієм наших знань. Всім гарного дня. До наступних зустрічей!